Є знижки на валеріана болгарська десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, все-таки весна за розкладом, як не крути. От, і е, перемоги, виявляється, теж є, і ми маємо про них говорити, ми маємо планувати наступні перемоги.
Так, ми вітаємо, перше, абсолютно всю футбольну спільноту. Я впевнена, що вчора всі слідкували за, ну, велика кількість людей, так точно, за матчем збірної України і збірної Боснії і Герцеговини. Ми вчора перемогли з рахунком два один. І ми пройшли відбір на Євро двадцять двадцять чотири. Тепер у нас попереду гра зі збірною Ісландії, яка так само перемогла Ізраїль з рахунком один чотири, якщо я не помиляюсь. Ну от, власне, більше деталей. І, звичайно, я, якщо чесно, очікувала, що цей матч коментуватиме Ігор Циганик, але ні, я думаю, що він просто дивився, насолоджувався і зараз нам детально розповість про свої враження і про те, до чого нам тепер готуватися. Ігоре, вітаємо тебе.
Давай з вражень.
Бачите, я, я з вчорашнього дня не знімав. Бачите, тут герб, бачите? З вчорашньої ночі.
Бачимо, бачимо.
Я, я десь на сімдесят п'ятій хвилині як одягнув ту, ту е, жовто-синю мастерку, так я її не знімав.
І гра пішла. Як тільки ти переодягнувся, одразу і гра пішла, так?
Я думаю, та я так кажу, ти знаєш, можна довго аналізувати гру. Я не хочу зараз це робити, тому що ми насправді пройшли далі. У нас були прекрасні поєдинки, коли ми здорово грали, але не, но не вигравали. Зараз ми не дуже здорово грали, але ми пройшли далі, і це найголовніше. Я хочу поклонитися низько тим хлопцям, які змогли в кінці гри переламати хід гри, забити два м'ячі Яремчуку, Довбику. Яремчуку – це взагалі мій односельчанин, так що я йому величезне вітання передаю. Артему Довбику, який давно не міг забити. Взагалі всім футболістам, які вийшли на футбольне поле, які віддавалися, Мудрику. Розумієте, це дуже важливо для України, дуже важливий характер для України. Зараз ми маємо рухатися вперед. Зараз у нас попереду Ісландія, це фінальний поєдинок буде плей-офф, матч буде вже у Вроцлаві перед нашими вболівальниками, тому що я впевнений, що дуже багато поляків і дуже багато українців, які живуть в Польщі, приїдуть на цю гру для того, щоб підтримати нашу команду. Тому що ми грали на виїзді, був дуже непростий поєдинок, але ми пройшли. Я би навіть сказав, ми пролізли далі. Пролізли, але пролізли, і тепер нам найголовніше йти далі, перемагати і пробитися на Євро двадцять двадцять чотири. Це найголовніше.
Ігоре, всі, хто не так заглиблені у футбол, пам'ятають збірну Ісландії як певне диво на Євро двадцять дванадцять. І тепер вони виграли у Ізраїля з рахунком один чотири. Нам їх варто боятися?
Нам варто боятися зараз будь-яку команду, тому що це в будь-якому разі всі будуть розуміти, що це єдина гра до мети, єдина гра до мрії, розумієш? Ісландці дуже незручний для нас суперник. Це такі е, гренадери, які полізуть вперед, які б'ють м'яч, які нав'язують свою боротьбу. Дуже складний суперник. Ми з ними, в принципі, зіграли не дуже вдало. Е, у минулому відборі, ну не в минулому, а коли Андрій Шевченко прийняв команду, ми грали у відборі, ми зіграли вдома один один, на виїзді поступилися. І поступилися і місцем е, у, на чемпіонаті світу. Тобто, в принципі, команда дуже і дуже непроста. Але, але я думаю, що ті п'ять хвилин, які ми зіграли в кінці минулого матчу, коли ми перемогли боснійців, додали нам впевненості в тому, що ми можемо перемагати будь-якого суперника, і найголовніше, що ми можемо ламати е, матчі, які для нас складаються не найкращим чином, розумієш? Нам треба боятися ісландців, але нам треба так само готуватися. Вчора після гри я бачив, як хлопці вийшли абсолютно стримано. Вони розуміють, що вони зробили лише пів справи. І були на межі катастрофи, вони стояли на межі прірви. Їх були би тут просто, ну, просто рознесли би в Україні, якщо б вони вчора не вирвали цю перемогу. І звичайно, що вони зараз розуміють, що треба концентруватися на тому, щоб зіграти ще одну гру. Ісландці дуже непрості, дуже складні. Але, якщо говорити відверто, то вони нам під силу.
Чуєш, Ігор, а оце міф про те, що збірна е, з футболу ісландська, вона з усіх, хто там е, чоловіків е, зібрана, знаєш, хто там пастух, хто там, там право, рибак, да?
Та? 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 Ні.
Ні?
<laughs> Зовсім ні, Ігор.
Ну, країна маленька, ні?
Там дуже багато. Так, країна маленька, але в них там півтора тисячі футбольних полів. Вони понабудовували за останні п'ятнадцять років стільки манежів, скільки нам за все життя, напевно, не понабудовувати. Там зараз всі займаються футболом, та футбольний бум після Євро дві тисячі шістнадцять, коли вони вийшли в фінальну частину, обіграли англійців. У них дуже багато футболістів, які грають по різним країнам. У них є Гудмунсон, у них є Сігурдсон, футболісти, які є зірками на своєму рівні, навіть на, на, на рівні європейського футболу. Тому повір мені, що там ми зовсім будемо грати не проти пастухів.
О, ні.
Там дуже серйозна команда.
Країна дивовижна і найбільший експортер бананів в Данії, якщо що, Ісландія.
Ну,
Да, тому треба боятися. Серйозні хлопці.
неочікувано, але знаємо. Так, ну все, тепер у команди...
Да. Нам здалося на перший погляд, що ти сам зараз в Боснії і Герцеговині перебуваєш, але я думаю, що це...
Та ні, в мене просто такі фотообої тут такі. <laughs> Дуже гарні. Я можу розвернутися в другий бік і все зовсім по-іншому. І я вже вдома.
Ігоре, дякуємо тобі дуже за такий заряд, знаєш, за налаштування. Я думаю, що хлопців наших попереду велика підготовка у команди Сергія Реброва. Але насправді дуже приємно вчора було бачити і головного тренера, і Андрій Шевченко був на трибунах, і видно було, як вся команда, навіть ті, хто сиділи на заміні, і Бущани, абсолютно всі хлопці просто так от кожен рух переживали, тому що гра насправді нелегка була. Але всі голи наші. Хай навіть із автоголом, але наші все ж таки змогли, перемогли.
Ах, оптимістка! Спасибі, Ігор Циганик, дякую дуже. Е, чекаємо тебе.
Давайте, налаштовуємося на Ісландію, налаштовуємося.
Налаштовуємося і підтримуємо наших хлопців в будь-якому разі. Дякуємо тобі.
Ох, я вже передчуваю, як я ж двічі був в Ісландії, один раз як просто у відпустці, а інший раз вже у відрядженні. Ми там писали кілька інтерв'ю різних, і я там прям, от те, що каже Ігор, я це бачу на власні очі. І у мене купа тепер знайомих, таких добрих, з якими ми підтримуємо зв'язок в Ісландії. І я вже боюся, як з ними переписуватись, тому що, знаєш, це ж буде такий батл, що вони дуже класні, дуже.
Ну, <laughs> що думаєш? Але давай, давай так зазначимо, що наступна гра з Ісландією, як Ігор сказав, буде в Польщі, саме у Вроцлаві.
Так, так.
І, звичайно, я впевнена, що там підтримка українців буде набагато більшою. Тому що вчора, коли я дивилась на трибуни, ну, у боснійців, звичайно, дуже потужна підтримка була. Це відчувалося просто в кількості людей. Але невеличка трибуна була із нашими вболівальниками. Вони так само стримано стояли, дивилися, підтримували хлопців. І коли забили другий переможний гол, Все, там просто все вибухнуло, ну а боснійці трішечки притихли, скажімо так, і все.
Ну, слухай.